Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу та розкажу, як приготувати ось такий полуничний ганаш без вершків. Виходить неймовірно ароматний та дуже смачний. По смаку нагадує як полуничне морозиво. Готувати його легко і завжди стовідсотковий результат. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього нам необхідно двісті грамів полуничного пюре, я використовую своє домашнє, яке приготувала в сезон полуниці, перебила занурювальним блендером, проте також можна взяти і магазинне. Додаю сюди тридцять шість грамів цукру та постійно помішуючи доводимо до кипіння. Я до початку вмикаю середній вогонь. Після того, як пюре з цукром закипіло, вогонь роблю менше середнього та на маленькому вогні уварюю приблизно хвилин десять. Ні на хвильку не перестаємо помішувати, тому що ягода може прилипнути до дна ронделя. Після того, як пюре уварилося та випарувалася надлишкова волога, знімаємо рондель з вогню та додаємо триста грамів білого шоколаду. Залишаємо шоколад в цій гарячій масі, в цьому полуничному сиропі на декілька хвилин. Необхідно, щоб шоколад зігрівся від гарячої маси та розтопився. Намагаємося шоколад увесь занурити в наш полуничний сироп чи це пюре. Так краще буде збивати занурювальним блендером, що, до речі, далі і робимо. Якщо вас не влаштовує колір, який утворюється після заварювання і збивання блендером, тобто колір не такий насичений, як хотілося би, тоді ви можете додати барвника. Барвник додавайте гелевий, водорозчинний, проте за своїм бажанням, скільки вам необхідно. І після того, як полуниця з шоколадом повністю об'єдналися, додаю сюди п'ятдесят п'ять грамів вершкового масла кімнатної температури. Та за допомогою блендера все емульгуємо. Тобто нам необхідно, щоб все змішалося, стало однорідною консистенцією, ось такою глянцевою. Ну і, в принципі, основна частина приготування нашого ганашу закінчилася. Далі звільняю занурювальний блендер та переливаю ще досить гарячий ганаш в іншу ємність, тобто для того, щоб понизити температуру, щоб далі ми могли його покласти в холодильник. В мене це скляний контейнер кімнатної температури, проте не обов'язково скляний, можна і пластиковий. Ганаш накриваємо харчовою плівкою в контакт. Обов'язково переконайтеся, що плівка добре прилипла до ганашу, щоб не утворився конденсат, тобто зайва рідина. Далі накриваю герметичною кришкою та відправляю в холодильник мінімум на дванадцять годин, тобто на ніч, це найкраще. А ось на наступний ранок я відкрию вам і покажу, який ганаш утворився. Я ще відкрила тільки кришку, а вже відчуваю аромат полуничного морозива. Подивіться, який він структурний, який він досить щільний утворюється.
Подивіться на його структуру, на те, який він виходить глянцевий. Його можна використовувати як начинку для еклерів, для макарон, також для прошарювання тортів різноманітних, а також їсти як самостійний desert, тобто на канапку чи на будь-який інший печиво чи сендвіч, все, що вам подобається. Проте він не любить жаркої погоди. Якщо ви влітку ним користуєтесь, то обов'язково для прошарювання тортів зробіть якийсь більш щільний крем для бортику, щоб цей ганаш не витік з боків. І ось такий неймовірно смачний ганаш у мене вийшов. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!